Так, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас заплановані громадські слухання. Так, на слуханнях, на слуханнях присутній департамент, підприємство товариство з обмеженою відповідальністю «НАФТОГАЗДІЯ» і представники розробки, розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість на слухання не з'явилася, бачу по учасникам і по чату. Тобто у нас буде акт про неявку представників громадськості на громадське слухання. Так, для протоколу повідомляю, що сьогодні, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «НАФТОГАЗДІЯ», якою передбачається облаштування Майорівської площі, реконструкція Майорівської У К П Г для забезпечення компримування газу свердловин. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят один. На сьогоднішній день, у зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого дванадцятого сімнадцятого дев'ятсот вісімдесят дев'ять, далі порядок, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів, слухання проводжу я, Послушна Марина, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Також на слуханнях присутній суб'єкт господарювання та його представники. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пунктом двадцять три порядку вище зазначеного складаємо відповідний акт. Отже, враховуючи додержання норм пунктів десять та двадцять три зазначеного порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Громадські обговорення по справі ще тривають, можливо, надійдуть якісь письмові зауваження, вони будуть відображені у звіті про громадське обговорення. На сьогоднішній день е- громадськість не з'явилася, зауважень не надходило. Якщо немає зауважень до мене, пропозицій, коментарів, то ми можемо закінчувати громадські слухання.
Дякуємо, нічого немає.
Нічого немає. Все, я вам також дякую. Всім до побачення.
До побачення.
До побачення.